Жовтий, як поле, синій, як небо, як сонце, що неодмінно зійде. Як прохолодне повітря, яким ти дихаєш на повні груди. Вдень і вночі. Наснага наших захисників, вічний спокій наших героїв. У свята та будні, на робочих місцях, під час мандрівок та вікендів, під час навчання та на канікулах, у прикрасах, у зачісках, в салонах автомобілів та дитячих розвагах, у дослідах та експериментах, у змаганнях та іграх, на природі та атракціонах, у інтер'єрах та на фасадах будинків, у одязі та у брелоках. Завжди світлий, омріяний, рідний, благословенний.